Боги, добрий вечір! Сьогодні я зроблю те, що дуже давно не робила. Зніму для вас відео. Для кого, не знаю, я не знаю, хто глядачі цього відео, але там розмиті мугівари, дуже гарні мугіварочки. А я стала фанатом One Piece за цей час. І сьогодні я дивлюся епізод. Епізод, який є мрією будь-якого фаната, будь-якого аніме, я вважаю. Чому? Тому що тут будуть показані люди, які можуть зі сторони бачити наших улюблених героїв. Наприклад, уявіть собі, ходить такий собі Сатору Годжо, чи ходить такий собі Леві. Ну, ви що, ніколи не уявляли, як інші люди реагують на цих чуваків? На те, як вони б'ють ворога, на те, як вони щось кажуть. Коротше, мені цікаво роздумувати про те, як інші на них реагують. А One Piece – це взагалі окрема тема, це просто феномен. І арка Марінфорд, там, де всі просто головні поганці і не поганці фігачаться. І це виглядає супер епічно. І ми бачимо навколо просто мільйон ботів оцих, оцієї варти, вартових. Їх куча, вони ніхто. І я постійно думала, блін, ці вартові, їх багато, вони бачать цих піратів зі сторони, вони всередині цієї варти щось думають, знають, чують. Яке відношення у них? Тобто вони ж нам намальовані як просто стадо. Це просто подарунок побачити історію маленьку деяких цих людей, які взагалі їх немає в One Piece, але вони в One Piece. Як вам пояснити? Ну, тобто, побачити класних героїв збоку, типа, це він, або ну, я не знаю, як пояснити це відчуття. Мені здається, це настільки чудовою ідеєю, я просто охренела від того, що таке з'явилося. Тому зараз я буду просто офігівати від захвату. Ребят, просто, пожалуйста. Так. І я трималася просто десь 4 дні. О, yes, yes. Yes. Марко, yes. О, yes. Боги, я фу. Я вже все, я вже все, я вже все. Кажуть, що треба плакати тут. Oh my God. Oh my God! А! Ха! Блін, ну тут стопать і стопать, ребят.
О, ось про що я кажу, ви можете зрозуміти. Просто нам показали в Марінфорді цих ботів, просто які, їх же купа. Хтось бачив це особисто, хтось ось так там по телеку цьому, коротше. І вони всі щось думають про ці події у світі. Боже, який подарунок! Малій сподобалася Намі? О, якийсь пазлік там у неї. Що у тебе за пазлік? Ребята, я вас люблю, я хочу все про вас знати. Бусі мої, fan letter, дякую. Намі-сан, ви такий особливий пірат. О! Всі такі мужики жорсткі з фруктами, а ви така красива рижулька. Боже, вона ще не клеїла б туди мандаринку, боже! But you can outsmart them with your wit and щось там resourcefulness. Ну, я розумію сенс, але перекласти не можу. Оу! У них має тут щось перемкнутися в їх голові, вони мають щось побачити. Ну, що тут буде? Будь ласка. Ага! Ага! Ну! Ви розумієте? Просто Міхоук от стоїть там, займається своїми крутими справами, і чуваки це бачать, і вони такі: оу-у. Ну, типа, побачити таку битву legendarity зі сторони. І нам це показують, нам це зробили. Я не знаю, цей фандом, це ще. А! У мене немає слів, вибачте, але у мене їх немає. Ага, дивіться на його обличчя. Це Дракула Міхоук, конечно. Now the world's strongest swordsman. Ні, Ророноа. Та Ророноа поки ні. Блять, це Ророноа стоїть! Сука, блін, це так прикольно! He's alive, he's dead. Ось о, алкашня. Ну, тобто вони читають, малим прикольно, тому що у нас існує не тільки Бартоломео, який фанатіє від них, ви розумієте? Боже, це типа плакат чи якийсь Volume 39, це типа якийсь ну, журналчик вийшов. О, ну, боги, а що таке? Що за нанамі с'ють чуть-чуть? Що це таке? Давай. От така, о!
誰が買うんだこれ。そうね。
Я б купила.
Капітан Луфі. 3D 2E in the newspaper. Все ти розкрила, мала, ну. Вона зрозуміла? Вона зрозуміла, що вони мають тут зібратися. Через 2 роки цей день прийшов. І вона біжить, щоб її побачити, боже. А, Согі Кінг? А, Пірона, Пірона. Піроночка. А, всі починають перепрошувати, блядь. А. Він живий, каже, I'm sure he's getting stronger somewhere in the world. Це правда, з Дракулем Міхоком. Онігірі. Блядь, Зоро. Зоро! Чому він, бля, вони оруть з нього, що він носить в зубах. Йо-моє. А, блядь. Він щас не витримає, чи як? Мосхед. Звідки ви знаєте, це вам що Санджі сказав? Звідки?
不動の精神を持つお方。
От дурбецело мале. Що таке з тобою? Що таке? А що таке тобі? А що таке тобі?
邪魔だ。
Ти що, охуєвший? Дитині таке кажеш?
路傍の石には日陰がお似合い。
О, мразь. О, мразь. Ну да, ти крутий. Луфі ніколи так не зробив, Чоппер так не зробив, Санджі, та ніхто б в житті так не зробив. Сука. Мразь.
なあ、これって。
Ти ж бусинка моя. Ха-ха, ти що, лох? Ти лох, блядь, а він лох просто, подивись. А ну, Санджі, скажи їм. Получите.
何あいつ。
Боже, які ви лохи.
俺は知ってるよ、兄貴の一押し。
Улюблений Луфі.
なんでよなんでよ。
貴様ら海賊を支持するつもり。
Вони фанатіють від них. А.
兄貴空気読めねえとこあってさ。だから俺より出世遅いんだぞ。なんだよ、あんちゃん、弟に先されてんの。
一言多くてやっぱ嫌なやつ。相変わらず兄貴の方は好き
Ага.
言わせちゃってさ。あんなんでも可愛いもんなのかね、弟って。
Блін, вони ж побували в Марінфорді.
俺は弟が嫌いだ。
要領が悪いんだよな。要領悪い。
Ага. А то хто, блін?
要領悪。
もっと要領よくやれよ。
Ага. Окей.
Ну, що у вас там сталося? Давай. О боже. Тепер оре Аніки. О боже. О-о-о. О, боже. Who is that? Is she supposed to be Navi? Really? Ah! Та пиздець, блядь. Боже, мала. Пацифіста! Ага, блядь. Можна дітей не вбивати, пожалуйста? А! Вживу, вживу побачити це! Я цим нарисованим персонажам заздрю, йоп. He's looking great, yes, he's not looking great. He's looking sexy and handsome and very much so good. And he is just the best guy ever exist. О! Просто Луфі, коли навчився робити ці всі штучки з Рейлі разом, він, вибачте, коли на Сабоді через 2 роки з'явився, це просто можна трусики обпісять. І його голос, боже, як я люблю його актрису дубляжу, це просто куди, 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 як це можна було зітворити взагалі. Ну, тобто він вривається так, що всі просто стоять ці наві і такі, ну, вони, блядь, живуть ним, вони просто розуміють, що воно таке. Вони, ось він посміхається. Активіруйте, давайте. Не треба тоді активувати, не треба Toxic Liquids.
麦わらの一味なんだよ。ライブ会場から飛んでさ、俺たちが連れてってやるよ。
Dark King Rayleigh. Really? Dangerous Pirates. Угу.
私には
No, but she's pirate.
あんた筋肉
Yes, but she's different. Yes.
全てくれる大切な人だから応援したいのに。
О, боги. Бусинка.
О, ні, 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 це невчасно. Це невчасно, Перона. Боже, всіх уничтожила, блін. Ах ти ж бомбочка Перона. Давай, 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 побач, побач! Їх корабель, їх корабель! Сука, мразь, блядь. Ви що, ненормальні якісь?
ナミが沈
О, ні. О, боже.
無謀の石に。
ているだけで、たった一通の手紙すら渡せない。
<laughs> Получи, мразь! Получи!
どうかこれからも素敵な冒険を続けてください。
Боже. Ну, мені здається, тут все зрозуміло. Коли ти не можеш бути сам Мугіварою, то коли ти бачиш їх, ти відчуваєш просто диво якесь. Просто зі спини, здалеку, ось так, коли вони тебе не бачать, не знають. Це так прикольно. Ну, цицьки Намі, це, звісно, піздець, як завжди, ну ладно. Все. Боже, будь ласка, я так хочу, щоб вона колись
麦わらの船
побачила.
秘密資料を盗んで破棄した。これは立派な犯罪だ。
І правильно зробила! Ви хотіли людям зробити погано. Поняв, блядь, сука.
これ、私の手紙です。
Ну, це, блядь, Dear Намі.
大切な人へのファンレターを。
Great. О, нет, amazing. Боже. Special, блядь. Всім гарного вечора.